Привіт, друзі! З вами Яна, і сьогодні у нас буде відео про використані засоби. Як ви бачите, тут зібралося досить таких 4 немаленьких пакетики. Я вже розсортирувала. Так, тут у мене будуть трошки для обличчя там креми деякі. Це будуть, скоріш за все, засоби для миючі для волосся, для душу. Також миючі засоби для, ну, пральні засоби і будуть парфуми. Ну, з парфумами, можливо, ми трішечки пізніше розберемося. І сьогодні наразі я хочу ось цей пакетик з масками, з кремчиками для рук з вами обговорити, а ці вже, можливо, в наступних відео. Тому, кому цікаво, запрошую вас до перегляду. Отже, розпочинаємо ми з засобів для тіла. Це ось така марка, називається вона Perle. Дуже мені вона сподобалась. У мене вже не один засіб від неї був. Це лосьйон для тіла з ванільним ароматом. Дуже мав приємний такий аромат, не синтетичний. Я його розрізала для того, щоб ось максимально використати білого кольору. Подобається мені. І в Італії в багатьох позиціях я бачила, вона представлена в магазині, ця марка. Її можна через мейкап замовити. Цінова політика десь приблизно, ну, певно, що до 4 євро. Це я так в Італії бачила, хоча бувають там різні знижки. Ось мені дарили ці лосьйони, в мене був з оливою, здається, і ось такий ванільний, дуже мені сподобалось. Буде можливість, візьму ще. Вони швидко вбираються і такий легенький аромат, приємно, комфортно для тіла. А також в моєму використанні була ось така лінієчка Essence & Co. Трішечки я <laughs> забула, що вони в мене ці засоби є. Можливо, вже і термін придатності підійшов, треба розібратися, але мені сподобалась ця лінійка, також непогано зволожувала тіло і гарний мала аромат. Ну, плюс, подивіться на саму упаковочку, дуже так презентабельно виглядає, можна було комусь подарувати. Звичайно, мені мама, до речі, їх на новорічні свята якогось року дарувала. Далі у мене будуть креми для рук, ось такі бархатні ручки, без запаху. Все ж таки я люблю, щоб у крема для рук був якийсь аромат. Я не пам'ятаю, хто його купував, але тут його майже пів тюбика, ми його викидаємо, він уже зіпсувався. Ну, бархатні ручки, в принципі, це така досить відома марка, але бувало, ми її купували, але вони мені якісь ніби як водянисті, от не знаю, багато кремів якісь як вода. Тому, звичайно, що більше купувати їх не буду, але ось був, тому розказала вам про нього. Далі, крем для рук, який також мені не дуже сподобався. Це ось такий від Farmasi, чи Фармасі, Фармасі, певно, так. Він Hand Cream. Купувала його моя мама, ваніла. <clears throat> Тут його також ще є. Ну, запах приємний такий ванільний, цукерковий якийсь, як на мене. Мені не сподобався цей крем, він якимись такими силіконовими рукавицями лягав на руки. Ну, словом, і мені, і мамі, у нас було їх два. Якось ми не зацінили цю продукцію. Щось було у нас ще в використанні, ну, словом, також довго він у мене лежав, ось уже нарешті я про нього розповіла. Подобаються мені креми від Avon, зокрема, ось такий крем сяєння з розовою водою і олією ши. Гарний має аромат, і взагалі от ейвоновські креми мені, в принципі, дуже, ну, підходять і подобаються у використанні. Далі також сподобався ось цей, я вже неодноразово казала, це йде для рук і для ніг така маска. Дуже приємний має аромат, такий якийсь, ніби як тут є і щось таке миндальне, горіхове, і якийсь такий печений цукор. Ну, щось таке от мені дуже, дуже таке атмосферне, дуже зігріваюче, приємний аромат. Можливо, ще повторю. Сподобався цей засіб. Так, також колись купувала у червоному маркеті, ну, колись, в тому році, була акція на ось такі креми Іслет, ну, якщо не помиляюся, чаруючий жасмин, тонус і комфорт. Ви знаєте, в мене ще був, здається, з лавандою від цієї марки, і коштували вони тоді 19 гривень. Я взяла чисто так, знаєте, спробувати, що ж то воно таке за крем. Вони мені дуже сподобались. Дуже швиденько вбираються, гарно от дають відчуття зволоженості, можливо, вони там не сильно там <laughs> проникають далеко, але от на такий, знаєте, швидке досягнення ефекту мені, в принципі, сподобався, тому також можу рекомендувати цю марку. А далі закінчився у нас уже неодноразово ось такий крем від Cera di Cupra. Це для нормальної, для сухої, мабуть, шкіри, я так розумію. Ось так він виглядає в коробочці. Мама нам надіслала ще зовсім нова упаковка. Йдуть вони, ці кремчики, в коробочці. І ось, власне, ось так виглядає. Там для нормальної і для, здається, сухої шкіри. Я попросила маму повторно. Вперше я познайомилася з цією маркою, перебуваючи в Італії. І ось мені справді зайшла, але все ж таки вона для або дуже сухої шкіри, або для якихось таких моментів, коли ваша шкіра потребує ну, додаткової зволоженості.
Тому що якщо користуватись, от я власниця шкіри такої більш дожирної, так, то для мене на постійній основі цей крем занадто агресивний в плані того, що забиваються пори, сильне таке перенасищення йде, виникають прищики. А ось коли, ну, є такі моменти, коли там, знаєте, обвітрився і дуже, ну, сильно треба якось допомога шкірі, то, звичайно, ось мене він дуже виручав, цей кремчик. Так, у Ватсонсі минулого року для чоловіка купувала ось такий крем. Певно, що це крем для чоловіків універсальний, для догляд за тілом, обличчям та руками для чоловіків, забезпечує інтенсивне зволоження, швидко вбирається. Ви знаєте, мені, в принципі, він сподобався. Але все ж таки чоловіки – це такі чоловіки, і вони не сильно, <laughs> так сказати, займаються і переймаються своїм щоденним доглядом. От коли там буває попросить, дай мені якийсь крем, там пересушило руки, чи там обличчя, чи ще щось, даю. Ну от я хотіла йому забезпечити свій такий догляд, щоб він знав. Він дійсно зараз дуже зіпсувався. До речі, які в нього там терміни придатності? Не бачу. 36 місяців, дивно, в принципі, ніби як має такий досить тривалий термін придатності. Але він дуже швидко зіпсувався, якийсь такий неприємний аромат старої олії в ньому присутній. Ось ви бачите, скільки його, і чоловік просто весь час ним забувався користуватись. Я йому трішки допомагала. Він дійсно швиденько вбирався, такий досить легкий, я б не сказала, що жирний крем. Ну, такий у нас був кремчик, я його викидаю, тому що, я ж кажу, вже, на жаль, він дуже неприємний має аромат. Також покажу вам зараз засоби для вмивання шкіри. Ось такий Avon був засіб, він так і називався, здається, засіб для очищення Power Shower Cleanser. Він, типу, як і макіяж там змивав. Ну, словом, що я вам хочу сказати, він такий досить дивний. Це така кремоподібна текстуру мав, він не розмилювався, не мав ніяких бульбашок, він лягав такою дійсно кремовою текстурою на ваше обличчя. Я ним дуже довго пробувала. От я до нього там попробую день-два, не моє. Знову там він у мене тиждень стоїть, два, може й місяць попробую, ні, не моє. Але зрештою якийсь такий момент надійшов, що в мене там і коштів лишніх <laughs> не було, і, власне, ну, виходу. Я з ним якось так потоваришувала і трохи якось до нього призвичаїлась. Це точно не для очищення, це не про очищення від макіяжу, але отак як, типу, там зволожити, якусь міні-масочку зробити, то, в принципі, на зимовий час він мені трошечки, можна сказати, так, <laughs> ми з ним поладнали. Хоча більше, звичайно, його купувати не буду.
Мені сподобався ось такий гель для умивання від Nivea з квіткою лотоса, м'якенька водичка для нормальної шкіри, і шкіра дихає. Непогано він мені очищав пори, ну, в принципі, тягнулася до нього рука, все в нього і в текстурі, і в запаху мені підійшло. Ще один очисник для обличчя, для вмивання, з яким я познайомилась в Італії, називається марка Clinians. Коштував він щось там в межах 2, а може 3 євро. Ну, як вам сказати, приємний аромат, такий з алоє, мені здається. Ну, він якось от гелевої текстури, дуже приємна, зручна ця помпа, користуватись було зручно. Але от я все одно не розуміла його дії. Він ніби отак, от, знаєте, <laughs> помасажував обличчя і все. Тобто він ніби як працював як не глибоко, не було ось цього ефекту очищення від нього. Така в мене якась реакція, тому, <laughs> певно, що також купувати його не буду. Далі, дуже мені сподобався тонік від L'Oreal Hyaluron Expert з гіалуроновою кислотою. Прямо зайшов він мені на ура, і мама моя користувалася. Взагалі, той час, як я купила оцей тонік, мені дуже подобався стан моєї шкіри. От, можливо, варто задуматись про всю лінієчку. <clears throat> Хоча ми тоді в різнобой користувались. Умивачка була одна, тонік один, крем для обличчя ще якоїсь марки. Ну, тобто, взагалі все по-різному було. Ось такий ось тонік для всіх типів шкіри, в тому числі для чутливої. Трішечки він мені так підпікав, бувало, місцями, але, я ж кажу, мені дуже подобався стан шкіри, коли я використовувала даний продукт. Хто мене дивиться, той бачив моє замовлення. Я в інтернет якомусь магазинчику, вже не пам'ятаю, як він називається, замовляла собі ролер для обличчя, скрибок гуаша, і ось така йшла в наборі сироватка Beautiful Bloom. Пахла вона мені фарбою гуаш. І зараз в мене є таке трішечки відчуття. Аромат майже неуловимий, проте все одно більш схожий до фарби гуаш. От, і, ну, не знаю, якось вона дуже швидко розтратилась, і я не можу взагалі про неї ніякої думки скласти, чи вона там щось допомогла, чи не допомогла. Ну, якось, в принципі, гірше не стало, тому так. Далі, ще в мене тут є ось, покажу вам мило. А чому зберегла? Тому що таке прикольне поєднання, полуниця і банан, дуже ніжний такий шматочок. В принципі, сподобалося. Ось Grand Charm купувала в нашому магазинчику за 15 гривень. Хто буде бачити, беріть, спробуйте, непогане мило.
Далі, ось такий пробничок для, це, ну, будемо казати, новинка така. У Avon була крем під очі. В принципі, сподобався, досить він такий плотненький. Непогано так він якось мені ніби як і висвітляв, і наповнював шкіру під очима. Ну, далі я вам хочу показати масочки. Ось така маска від Beauty Derm, альгінатна. Мені, в принципі, дуже сподобалася. Ну, прикольно так вона мені і зволожила шкіру, і заспокоїла. Далі ось така масочка від Perfecta. Здається, це польський бренд. Мені сестричка дарувала. Гелева, її не потрібно було змивати, також непогана. Далі від Beauty Derm трішки підпікала. У мене їх кілька у використанні. Це вона відбілююча і освіжаюча з вітамінами групи Б. Ну, поки що так, от, не можу нічого сказати. Єдине, що вона мені підпікала. Далі взяла якось спробувати маску від Instagood. Ну, взагалі це треш. Дуже приємний у неї такий неоновий колір. Ось якщо вона тут десь вилізе. Ось вона. Бачите, так? Дуже приємний насичений колір, але наносити це на своє обличчя я не рекомендую, тому що вона і епіляцію вам зробить заодно. <laughs> Вона дуже агресивна, маска плівка, ну я не знаю. Я користувалася до цього, але такого ефекту в мене не було. Дуже сильно така агресивна. Прямо ось, до прикладу, взяти. У мене також закінчується від Планети Спа сяюче золото з ароматом дерева Уд. Вона дуже класна, ця маска, от вона дійсно має неймовірно класний аромат, вона абсолютно не агресивна, вона дуже приємно і легко так злазить з обличчя. Тобто цю маску я можу рекомендувати, там, а ось це <laughs> більше купувати не буду, тому що, ну, це дійсно треш якийсь. Далі, ось такі в мене аж цілих три маски від Superfood, також їх брала в Єві по акції. Це з зеленим чаєм, здається, з томатами, з гарбузом. Ну, якось сказати, що чесно, якийсь там вау-ефект від них був, ні, не можу сказати. Взяла, спробувала, ну, навряд чи я більше буду, ну, ще буду до цих масок повертатись, тому що такий якийсь ефект середній від використання їх. Далі, колись купила собі ось таке скраб для губ з лаймом Natural Code. Купувала його в Ватсонсі. Ну, знаєте, для мене це така трошки якась незрозуміла <laughs> Незрозумілий догляд, тому що дійсно якось не дуже часто до нього рука тягнеться, плюс якось його наносити на ті губи, воно і до рота лізе, і скрізь. Ну, коротше кажучи, якось не зацінила. Ось ви бачите, тут відслоїлася вже ця олійка. Певно, що, не знаю, що тут іде, цукор якийсь чи що, він ніби як солоденький був. Ну, спробувала, але не зайшло мені. Тому буду я прощатися з цією баночкою. Також у мене в використанні була ось така туш від Elan. Сподобалася мені ця туш, мені її сестричка подарувала. Тут досить така непогана щіточка. Ось тому цю туш можу рекомендувати, така досить непогана. І також ось закінчився у чоловіка Full Speed від Avon. Гарний аромат. Шарикові такі кулькові дезодоранти ми не дуже любимо. От, але тим не менше в наборах їх часто дарують. Ну, власне, мабуть, в одному із наборів він нам і потрапив. Ну що, на цьому, а ні, ще на цьому не все. Ще ось я хотіла спеціально для вас зберегла ось такі вологі серветочки. Вони продаються в АТБ. Була на них тоді ще дуже добра акція. Хто любить аромат троянди, то він прям тут так відчутний. Дуже гарна ціна, гарно зволожені, аж чересчур, мені здається. Тому, ну, в принципі, можете придивитися. Гарний такий продукт. Так, покажу вам ще один крем для рук. Загубила його. Також він мені сподобався з оливкою олією календулою, пом'якшує і живить, усуває сухість. Також брала його не то в Аврорі, не то в Червоному маркеті. Гарна ціна, тому частенько я його так бачу на прилавках. Якщо побачите, можете брати. Також знайомилась якось з ось таким дезодорантом Деоніка. Мені він сподобався, має приємний такий фруктово-квітковий аромат. Дійсно, ну, захищає від поту і ціна в нього непогана. Також Беліта Янг, це марка Біаліта, ну, не знаю, що це за бренд. В червоному маркеті він ще досі продається, зустрічала його. Якось він мені занадто легкий, і мені здається, що це марка, яку не треба українцям купувати, не наш виробник. І ось така фарба для волосся від Grace, шоколад, спробувала. Що вам хочу сказати? Мені здається, що от такого насиченого відтінку, як тут показано, да, у мене волосся, можливо, трішки Не знаю, можливо, десь таке при корнях, але насиченого такого відтінку не вийшло в мене після використання цієї фарби. Ну, брати її більше також не буду, тому що трошки, або хіба що більш такий чорніший відтінок. Так, все, на цьому розібралися. Перша частина порожніх баночок, ось так вона виглядає у мене. Дякую вам за огляд і до нових зустрічей. Всім до побачення.